Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про казкову героїню. Яку героїню вам треба відгадати загадку? В лісі модниця гуляє, на всі боки поглядає. На ній шубка хутряна, вся блищить, як золота. Хто це, діти? Так, це лисичка. Сьогодні ми з вами поговоримо про лисичку, а потім зробимо аплікацію. Лисиця – це дика тварина. Вона мешкає в лісі у норі. Тіло її вкрите довгою рудою шорсткою, вушка і лапки чорненькі, грудка біленька, має довгий пухнастий хвіст, яким вона замітає свої сліди. Вона дуже спритна і хитра. Ця тварина – хижак. У лісі вона полює на зайців, а коли поряд лісом знаходиться село, то вночі пробирається туди і витягує з курників свійську тварину. Коли спить у своїй норці, вона згортається калачиком. Діток, які щойно народилися, годує молоком, а коли вони підростають, вона їх навчає полювати. Пропоную вам пригадати казку «Лисичка, сестричка і вовчик-братик». Якось у зимову пору бігла польовою дорогою лисичка. Бачить, везе повні сани риби дід, а вона забігла наперед, простяглася поперед дороги, ніби жива. Під'їхав дід до лисички, штовхнув її батогом, ні з місця. Узяв він лисичку, поклав на сани, сів та й поїхав. А лисичка крадькома за його спиною всю рибу з саней повикидала, а потім і сама вислизнула тихенько. Приїхав дід додому, кличе бабу, подивися, який тобі комір привіз, та й ще багато риби. Пішла баба до сани, дивиться, ні коміра, ні риби.
А лисичка тим часом зібрала всю крадену рибку докупи, сіла і їсть. Раптом біжить вовк, голодний, худючий. Дай, лиско, будь ласка, рибки. Обурилась лисичка. Я для цього, я для цього цілий день рибу ловила, щоб її комусь згодувати. Піди сам на річку, знайди ополонку, опусти в неї хвіст, сиди і промовляй. Ловись, ловись, рибка, велика і маленька. Чим довше посидиш, тим більше наловиш. Ось прийшли вони до річки, знайшли ополонку, сів над нею вовк, занурив хвіст і промовляє. Ловись, ловись, рибко, велика і маленька. Ловись, ловись, рибко, велика і маленька. Уже й ноги в нього від холоду задубли, а хвіст бовтається собі в ополонці, нічого на нього не чіпляється. Ось став міцнішати мороз, і вовчий хвіст почав до криги примерзати. Ворохнив, ворохнув ним вовчик, не може з місця зрушити. Смикнув вовк собі, смикнув другий раз, нічого не виходить. Ось скільки риби начіплялося, зрадів вовк дуже. Тут уранці прийшли баби по воду. Як давай кричати: «Вовк, вовк, бийте його!» Підбігли ближче, та й давай його товкти й бити. Вовк стрибав, стрибав, відірвав собі хвоста і утік, не озираючись. Ох, почекай, лисичко, думає, я тобі помщуся. А лисичка побігла до села та й залізла до крайньої хати. Була темря, темрява, вона потрапила головою в діжку з тістом, ледве знайшла двері і прожогом до лісу. Там вона зустріла злого вовка, але розчулила його, сказавши, що люди їй голову розбили, мозок витікає. Вовк її і привіз на своїй спині до її нори, а лисичка тим часом каже: битий не битого везе. Ось іще раз лисичка обдурила вовка. На цьому наша казочка закінчилась, а хто слухав, молодець.
Давайте зараз з вами трошки відпочинемо гімнастикою для очей. Сідайте зручніше і слідкуємо за сонечком. Слідкуємо за бджілкою. Слідкуємо за метеликом. Слідкуємо за колобком. Добре, молодці. А зараз пропоную вам, ми трошки відпочили, пропоную вам пограти в гру «Чи знаєте ви казки?». Подивіться уважно, хто жив в хатинці на курячих ніжках? Так, молодці, Баба Яга. Хто посадив ріпку? Звичайно, ріпку посадив дідусь. Хто жив в крижаній хатці? Правильно, дітки, в хатці жила лисичка. Хто знайшов колосок? Звичайно, колосок знайшов півник. Кого зробив дід із соломи?
Молодці, солом'яного бичка. Хто завітав до рукавичці після мишки? Правильно, діти, правильно, діти. Це була жабка-скрекотушка. Кому радила лисичка ловити рибу хвостом? Звичайно, ми послухали казку. Так, це вовчик-братик. Молодці, дітки. А зараз вам завдання від лисички. Треба скласти розповідь за табличкою. Подивіться уважно, ось лисичка, і вона вам показує стрілочками, що треба про неї розповісти. Давайте почнемо з першого малюнку. Лисичка живе у лісі. Лисичкин будинок називається нора. У лисички довгий пухнастий рудий хвіст. Дитинчат лисички ми називаємо лисенята. Лисичка – це хижак, вона полюбляє їсти м'ясо. М'ясо курки, м'ясо риби, м'ясо зайчика. Молодці, діти, з цим завданням ми теж впорались. А зараз я пропоную вам зробити ось таку аплікацію лисички, яка назбирала купу риби. Для цього нам знадобиться великий кружечок, два середніх рудих кружечка помаранчевого кольору, три маленьких кружечка помаранчевого кольору, зелені кружечки більші і маленькі, ми будемо з них робити рибку. Нам потрібен фломастер синього або чорного кольору, клей. Візьмемо великий кружечок, помаранчевий колір повинен бути зверху, і загибаємо краї до середини. Ось у нас це буде тулуб для нашої лисички. Потім ми беремо два середніх кружечка, але щоб білий колір був зверху, і загинаємо краї так, щоб отримати трикутничок.
І так ми робимо з середніми і маленькими помаранчевими кружечками. Один кружечок ми залишаємо, потім ми будемо робити лапки. Ми все це приготували, а зараз можна зібрати образ лисички. Тулуб, хвіст, голова та вушка. І ще останній помаранчевий кружечок ми поділяємо навпіл. Це будуть лапки для лисиці. Наступний крок, ось наша лисичка уже майже готова. Наступний крок ми домальовуємо очі лисичці та ніс. Потім ми беремо всі зелені кружечки, складаємо їх навпіл, розрізаємо і можемо збирати, ось робити таку рибку. Одна рибка складається з великого півкружечка і маленького. Ми можемо викласти цілу купу рибки, яку назбирала лисичка. Потім додаємо рибкам очі, плавнички, і у нас утворюється ось така гарна купка риби. На цьому наша аплікація готова. Ви все це продивилися, молодці, але вам потрібно це зробити вдома і прислати мені фото зі своєю лисичкою, яку вона назбирала, яку, яка назбирала цілу купу риби. Дітки, скажіть мені, будь ласка, вам сподобалось заняття? А як же називається казка, яку ми прослухали? Чому може, чого може навчити наша казка? Дякую вам за увагу. До побачення! На цьому наша, наше заняття закінчено. До нових зустрічей і чекаю ваш фотозвіт з вашою аплікацією.